Так, о, ще всім привіт. Це не вся тут маленька банда. Кс-кс-кс. Святік. Ну, Святік у нас окремо, бо ще такий боязгливий. Оцей котик такий, він ще трошки від людей побитий, він ще всього боїться. Він ще всього боїться, але вон. Ні, тихонько, так що це вон тут. Наше Пікачу, наша з Гуляйполя Барс наш. Ласка, вон тут всі цей. Ну, ще не всі котики тут, вони всі це. Я хотіла ще подякувати дівчині, яка у нас два рази була. Я ще вон отак відріжу оці, цей, бо вона нам навіть іграшки передала. У нас тут отак цей, бо наші тут люблять гратися. Так що дякую за іграшки. Кс-кс. А, не, не сюди. Кс-кс-кс. Іди сюди, іди, іди сюди, будемо таким гратися. Кс-кс-кс. Отак, щось. Ай, Барс любить, любить. Ласку всі люблять, ласку гладитися всі люблять. Так що, ну, навіть за такі от речі. Ні-ні, ножницями ми гратися не буде. Так, отаке. От, це сюди, так що. Так. Ми гратися. Барс? Кисяня така. На, так, гарні такі у нас котяри виховані, всі культурні. Все, буде тобі що гратися. Маняшка, маняшка прийшла. Беллі, так що це, отак. Так що ми тут трошки гамаємо. Отак. Так що отакі ми довольні. Барс, покажися, покажися, Барс. Самий найменший наш пасажир такий. Так що, отак. Більше, звичайно, трошки на ніч любимо гратися, коли вже тишина і ми повечеряли. Так що отак. Всім дякую. Златочка, Златочка, скажіть, чи всім довольна собака, скажіть це. Так що дівчині дуже дякую, яка нам попривозила багато цінного і хорошого. Всім спокою, всім дякую за допомогу і за підтримку постійно. Спасибі вам.